Друзі, всім привіт! Сьогодні я зі своїм братом будемо грати режим БЕДВАРС. Кожен з нас знає, що це за режим. Маємо розрушити, зруйнувати ліжка інших команд, і тоді ми виграємо.
Всім привіт, друзі.
Так, що це тут у нас? Що це за карта?
Ось тут дивися, скільки оцих штук. У мене ще є 32 штук.
Ага, у мене 2, 3. Так, зараз купимо блоки і будемо самі круті, бо постараємося до алмазів, да?
І зараз
Тут є алмази.
діаманти.
Діаманти.
Та що це я не туди нажимаю, куди мені треба?
Так, о. Блоки.
Все, я вже маю штани.
О, я маю блоки, йду строїтися. Так, а де тут вихід? Так, а де...
Назад.
Що це таке? Де тут вихід? Куди йти?
Нажми на цей кровать, нажми.
Ні, а ти за що? Який кровать? Де?
От тут кровать сидить. Нажми на цей кровать.
Де? Тут нема кроваті, ліжка. Де тут вихід?
О, заліз.
Де строїться? Я не бачу. Куди строїться?
Не знаю.
Ця карта велика дуже. А вот я бачу, знайшов. О, знайшов. Де подивимось, що тут є. Так, тут якісь. Построїмо. Хоп, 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 хоп. Хоп. Давай построїмося до цього будиночка. А, ні, до нас іде пацан! Діма, Діма! Іди сохраняй, іди, іди, Діма! До нас біжить пацан, до нас біжить пацан!
Що за
Дивись, іде ліжко.
Де ліжко?
А де ліжко? До нас пацан біжить.
А ти я бачу.
А! Нашу кровать зруйнували. Все, йо, як швидко.
А де цей кровать?
Тут зверху вона. Капець. Де бий того налисника? Все, я поняв його.
Нема меча. У мене меча нема.
Треба купити.
Це ось я купив за 5 заліза, я купив меч.
А тебе відки залізо? А, от тут залізо є ще. Клас.
Ой!
Цей мікрофон вже падає і падає у мене.
Так, треба купити. Що тут ще є?
А ми які голубі? А, запитай, чел!
Ти вбив!
Фу.
Красава! Ти його замочив.
Ти що хотів від мене меч красти?
Так, хух. Ми вижили. Так, треба поїсти купити.
Да.
Так, треба багато їжі купити.
У мене три свині є.
У мене 16. Так, тепер нам би купити. Назбирати залізо і купити би броньку. 7 заліза.
Броню собі куп.
7 заліза.
Ні.
Класна, сама класна броня. Окей. Так, давай, давай ще 2 заліза. Хух, настрої, Діма, залишилось. Одного нашого замочили.
Ну, вони якісь пісючки.
Пісічки. Давай.
Угу.
О, є 7 заліза. Давай купуємо.
О, викинути залізо у лаву.
О.
Викинути залізо у лаву. Все, викинути у лаву. Хочеш викину? Хочеш викину?
Ні-ні, ти що, куди? Я тебе наб'ю попу. О.
Вітай цей меч.
Ні.
Вітай, це мій меч. Вітай, будь ласка, я тобі два заліза там.
Давай 2 заліза.
Де цей меч? Все, нема два заліза.
Ах ти, дай сюди 2 заліза, Діма.
<laughs> Не дам.
Ах ти.
Перейти призори.
Бронзу собрати.
Да. До кінця ігри 39 хвилин рівно.
Ага. Так, мечі, мечі, мечі. 5 золота, 3 заліза. Є, купив. Так, отак. Все, супер, можна йти. Ні, я б ще купив чуть-чуть блоків, щоб мав чим строїти.
А відки ти ботинки купив?
То тебе теж є ботинки.
Все, йдем, йдем, Діма.
Почекай, я куплю ще їду.
Йдем дивитися, мочити їх.
Ти купив багато їжі?
Да, 14. Нас, Діма, двоє залишилось.
Ні, це не.
Ми двоє лиш з синьої команди.
Я понял.
Знаєш, в мене є тактика, як можна виграти. Просто почекати.
До кінця ігри
Ні, просто почекати, поки зелені не зламають ліжко червоним або навпаки. Поки червоні зламають ліжко зеленим, і тоді можна атакувати. А поки будемо дивитися, що там створиться. Добре?
купив 41 їжу.
Ага. Я чуть не упав. Лол-лол-лол-лол. Чуть не упав в дирочку.
А, твій нік бачу.
Так, чекаємо, поки зламають ліжка. На-на-на-на-на-на-на.
О, пішли ці кошики ламати.
Знаєш, скільки в мене їжі? Один стак.
Тільки.
О! Червоні розбили ліжко зелене. Все. Тепер треба мочити. Та, а чекай, нам треба. Кірку треба, чим я маю ліжка? Два заліза, два заліза. Ох, тут 10 заліза аж.
У мене купа кайлих.
Ні, треба одну лиш.
Я купа каю.
Одну треба. У мене тортик є.
Я сломав торт.
Ах ти.
<laughs>
Так, що тут лук? Лук за золото, окей. Їда, сундуки.
А, за два заліза треба кайло. Це кайло купити. Та й так, є три заліза, зараз куплю. Ой.
Вау, тут всякі такі штуки є. Вау. Вау. Бачиш, тут є телепорт домой. Що тебе телепортують сюди. Класно. Вау. Йдемо дивитися. Так. Жовтої команди взагалі вже немає, там всіх замочили. Йдемо потрошки, акуратно йдемо, дивимося, що там твориться, добре?
Ти де пропав?
От, я тут, ззаді. Йдемо.
Йдемо зелені, подивимось, що там зелені. Дивись, не впади.
Дивися, тут один червоний залишився. Уй.
Десь, бо якщо тебе замочу, то все. Акуратно, зі мною ходи, добре?
Я впав.
Ти впав? <laughs>
А, це хто такі? Це хто? Це хто такі? Це хто такий міст робив? Якийсь крироватий міст.
Нормальне місто таке робиться. Так.
А де ти? Ти по центрі? А де я тебе бачу?
Ага, дивись, там б'ються. Я би поміг.
Де ти тебе ще загубив?
Тих, тих, тих.
Ти на своєму пасі сидиш?
Ні, ні, ні.
А ти тебе бачу, привет. Я тут. А ну гадай, де я сидю коло тебе. От це я сидю. Покажи головою, де я сидю.
Дивись.
Покажи головою, де я сидю.
Я не знаю, де ти сидиш, ти невидимка, ти.
Покажи головою.
А, мене стрілами стріляють.
А де я бачу, він тут.
А! Ні.
Давай, давай!
Ні! Сьогодні ми зіграли каточку в БЕДВАРС, ми програли, але нічого страшного. Якщо хочете продовження, то пиши в коментах, став лайк, підписуйся на цей канал. Всім пока!
Всім пока.